поділитися з вами думкою чи спитати у вас, як ви вважаєте, чи можлива перемога українців в цій нищівній війні без дотримання прав і свобод українців. Що мене це питання постійно хвилює, бентежить. Я дуже сильно цим переймаюся, і я не можу спокійно спостерігати на те, як наші права і свободи крок за кроком просто потураються і йдуть в небуття. Мова піде про те, буде недовгий, сподіваюся, стрім, хочу з вами поділитися. Мова йде про те, що ми самі того не розуміємо, як стаємо заручниками системи, як втрачаємо свої базові права. Базові права, які дані нам Богом від свого народження. І, ну, в мене стійке розуміння, що люди захищають, чи, скажімо так, віддано захищають і борються тільки тоді, коли вони м, усвідомлюють всю вагу і наслідки цієї боротьби. Розумію, що можна в якійсь мірі провести агітаційну роботу, мотивувати, напустити туману, промити мізки, але все-таки мені здається, що ну, повністю віддано боротися, віддати тим більше своє життя можна тільки тоді, коли ти е, свято віриш і розумієш наслідки цієї жертовності. Тому що все решта, ну, як на мене, воно рано чи пізно буде вскрите. Про що йде мова? Мова йде про те, що <clears throat> якщо ви зараз проаналізуєте, друзі, колеги, то е, система вибудовується така, що е, велика ймовірність створення, ну, диктатури в Україні, і це мене дуже сильно бентежить. Бентежить те, як постійно забираються наші права і свободи. Зокрема, ну, право на пересування, право на підприємницьку діяльність, чи право на працю, якщо ми можемо її вважати. Може, в принципі, це таке узагальнене питання, право на працю, тому що підприємництво – це є право на працю, право на вільне висловлювання. Оці всі обмеження, прийняття законів, які будуть фактично блокувати ті чи інші контенти. І сьогодні ми з вами вже є е, учасниками суспільства, де інформація обмежена. Е, моя позиція залишається, і я ні в якій мірі не захищаю ті канали, які там віщали негарні речі і влили воду на млин російської пропаганди. Але мені здається, що, знаєте, це від слабості чи від неспроможності нашого керівництва навести лад по-правильному. Легше всього, знаєте, сказати, що от завтра ми забороняємо цей канал, сьогодні один, завтра другий. Це, звичайно, легше всього. Важче, скажімо так, відкрити кримінальну справу по диверсійній роботі, по розміщенню чи оприлюдненню неправдивої інформації, довести цю справу до суду і покарати винного відповідно до чинного законодавства. Я вважаю, що це була правильна позиція влади, яка би реагувала на дезінформацію, на різного роду вкиди в інформаційному просторі. Просто бачать, що розміщена інформація там слугує ворогу. Значить, відкривається провадження, проводяться слідчі дії, збирається доказова база, і на підставі цього там вживаються заходи до притягнення до відповідальності. Це повинна бути кримінальна жорстка відповідальність, якщо мова йде про диверсійні заклики, про заклики, які ставлять під загрозу існування українського суспільства, української держави чи української нації. За наслідками цих розслідувань повинні бути притягнені до відповідальності ті журналісти чи ті редактори, які дали вихід цій новині. Якщо це не, не зовсім ця новина, це, напевно, якась інформаційна повинна бути е- ціла складова. І це було би правильно. Тому що, ну, закриття просто каналу, брати закриття каналу, ну, як на мене, то тут, знаєте, це завжди суб'єктивне питання. Хтось комусь сподобався, не сподобався, а от коли є доказова база, коли є чітко зазначено, що оце висловлювання, воно наносить шкоду. Наносить шкоду українській нації, українській культурі, українській державі, і воно не повинно бути. Тобто, справжніх патріотів України, то як ми можемо допускати, що наші базові права зараз краще за Радянський Союз, який оце перебрав? Захищають свободу, захищають права. І якщо їх немає, ну я не вірю в те, що патріотизм, жертовність можна вис... там, випликати заборонами. Ну хіба що загоронними загонами, як це було в радянські часи, та, що збирали людей і гнали там з трьохлінійками, і мені про це розказував мій дідусь. А ззаді стояли ен ка ве дісти з кулеметами, хольоні, такі сибіряки, яких називали, бо вони, значить, десь з Сибіру, в таких гарних тулупах, дубльонках, в з повній амуніції і з автоматами П П Ш. Та? То, то в бій кидали хлопців, тоді мій дідусь був хлопцем, з трьохлінійкою, причому одна трьохлінійка була, це рушниця, на трьох, і ти біг, чекав, коли там ти зможеш ту рушницю підхопити, а ззаді стояв загоронний отряд. Ну так можна зробити патріотизм. Ну це така радянська ен ка ве дістська практика. Якщо це правильно, ну не знаю. Вважаю величезною помилкою те, що почалась насильна мобілізація. Відбили Відбили патріотизм у тої частини населення, яка була готова записатися добровольцями, піти. Я безпосередньо спілкуюся з своїми земляками, та й самі ми з тестем в перші дні записувалися. Ну, по, по, по стану здоров'я у нас такої немає змоги, але ті, хто там записалися, кого тоді взяли в, в, відповідно в територіальну оборону, то вони, ну, вже відбили в них це заохочення. Заохочення боротися. Вони тепер в роздумах. Ну, не кажучи вже про інші дії. І питання дуже важливе ще, питання свободи, питання права, право на працю. Тому що я вважаю, що підприємництво – це є право на працю. У свій час ми, коли був карантин, коли були ці недолугі, невірні обмеження щодо ковіду, пам'ятаєте, так, коли з собачкою можна було йти в парк гуляти, а з дитиною не можна було. Коли підприємництво масово обмежувалося, закривалося. Так само, як і держава постійно обмежує, обмежує підприємництво. Ви багато яких видів діяльності не зможете провадити без дозволу держави. Тобто ви повинні отримати ліцензію, щось повинні поінформувати. Уже, скажімо так, на, на початку нашої незалежності були закладені оці підвалини, скальковано радянську систему, від якої нам треба відмежуватися, якщо ми хочемо відмежуватися від Рашки, від оцього, цієї Московії, від цієї Орди. А вона була скалькована, закладена. Тобто ми повинні в якогось чиновника питати, чи може ми провадити той чи інший вид бізнесу, той чи інше виробництво. Не обірвалося, не побачено на чому. Ви маєте право, як і я, на випуск будь-якої продукції, на реалізацію будь-якої продукції. За умови того, що ви, ну, поставили до відома державу, щоб вона, як арбітр, виключно як арбітр, слідкувала за тим, щоб ви не порушили права споживача, бо всі ми з вами, якщо є підприємцями, то ми одночасно є і споживачами. Споживачами навіть комплектуючих чи споживанням, споживачами послуг, які використовуємо в своєму виробництві чи під час продажу своїх товарів. Все. Але ми маємо право випускати все. Навіть хто хоче самогон, це ж заборона, це з радянських часів виготовлення самогону. А, а чому заборона? Завдяки вільним можливостям у нас ми бачимо, в світі бачимо розквіт тих самих віскі, інших алкогольних напоїв. У нас наші наливки, настоянки українські, я думаю, перші місця світового рейтингу алкогольних напоїв забирали. А тільки за рахунок того, що держава раптом придумала собі монополію, держава, яка ізначально зроблена для, ізначально по своїй суті, це Люди, громадяни зібрали, сказали, давайте ми зробимо такий інститут, який дозволить нам вирішувати спірні питання, колективно забезпечить нашу безпеку і колективно забезпечить правопорядок. І буде як арбітром, як суддею. Оце призначення держави. І раптом держава стає надбудовою і нам каже, що це ви можете випускати чи не можете. Чого раптом? Що, може, хтось проводив референдум з цього приводу? Хтось, може, спитав суспільство, а чи варто це робити, чи не варто. Я розумію, якби на референдумі всі ми вирішили, сказали, що ні, самогон не гонимо, та? Чи там обмежуємо якийсь бізнес. Цього ніхто не робив. Тому замилили, делегували права депутатам, ті проголосували, ніхто не відзвітувався, нас надурили, і, і на тому все закінчилось. Тому, друзі, питання до вас, я би хотів би в коментарях почути, чи ви вважаєте, що оце постійне забирання наших прав і свобод, вона нас віддаляє від рашки, від москалів, від московської орди, від Радянського Союзу, від тих комуняк, які е, майже століття дурили всіх? Чи як? Тобто, ваша точка зору, що з правами, даними нам, нам Богу? Що з державою, яка повинна бути для людини, не людина для держави, не громадянин. Тому що створила не держава людину, а людина разом з іншою людиною зібралися, створили суспільство, і суспільство вирішило, давайте ми зробимо державу. Ну, мені так здається, можливо, я помиляюся, я не претендую на істину ніколи. Мені цікаво почути вашу думку. Що з правами і свободами? І оця жертовність зараз наших патріотів, які віддають життя, які віддають час, віддають сили, віддають кошти. Хтось віддає життя на передовій, хтось віддає час, гроші, кошти, здоров'я, забезпечуючи фронт. В той час, коли хтось жирує та пакується і паразитує, там, знаходячись на державних посадах. Я не до всіх державних службовців, слава Богу, що є порядні, на них і тримається е- наше суспільство. Але як так? Чи варто боротися? І чи зможемо ми перемогти, коли ми фактично калькуємо рашку? Калькуємо Радянський Союз, обмежуючи права і свободи. Не, не, не крутиться все навколо прав і свобод людини, а крутиться все навколо інтересів держави, яка, на жаль, стала джерелом збагачення виключно певної купки людей, які в тому числі оманом, брехнею, тому що для кого не секрет, що коли йдуть, обираються, то нам розказують одне, а потім відповідальності ніякої немає, і нам кажуть, чекайте п'ять років, там оберете. Через п'ять років включають іншу технологію, інший серіал, і ми знову, як е, задурені, голосуємо за те, що потрібно. У нас немає інструмента постійного впливу, не проводяться референдуми, про які, до речі, нам теж обіцяли, так?
Що вони мали проводитись по всім питанням. Сучасні технології це дозволяють проводити референдуми хоч буквально щотижня, як це робить в Швейцарії. Щотижня проводять референдуми, вони не можуть бути електронні, я не підтримую повністю електронне голосування, сам не приймаю участь в голосуваннях в Дії. Застерігаю від цього, тому що це знову-таки омана. Відслідкувати це неможливо. Програма видає результат той, який можна запрограмувати. Вона повинна, вона може використовуватися як допоміжний інструмент електронне голосування, але ніякому мірі не головний. Все повинно дублюватися на паперових носіях. Це окрема тема, коли зроблю ефір, так само, як я вважаю, що перехід повністю на цифру – це дуже небезпечно в частині дотримання прав власності. Ну і да, і важливе, важливе право – це право власності, яке має бути недоторкане, яке ми теж бачимо, що у нас постійно його намагаються відрізати, обмежити і так далі, і тому подібне. Тому, колеги, вам, я вас наштовхую на думку, що ви просто самі оцінили ситуацію і самі дали собі відповідь. І поговорили про це на кухні. А що з нашими правами? Чому постійно їх потрошки, step by step обрізають, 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 і ми самі того не розуміємо, що відбувається підміна понять. Дуже багато хто вже звернув увагу, що нам там трошки дофразовують уже не право людини, а права людей, різні додають соціальні моменти і тим самим викривлюють всю суть. Моя позиція залишається сталою і незмінною: людина понад усе, людиноцентризм. Мова не йде про те, що якогось егоїста, якогось там нарциса чи злодія, не дай Боже, там ставити на п'єдестал. Мова про те, що права і свободи людини не можуть бути порушені ніким, навіть делегованим представником влади. І будь-яке їх мінімальне обмеження не може стосуватися. Відповідальність, якщо стосується підприємництва, повинна бути в частині відповідальності майном, що, в принципі, за що, за що все відповідають підприємці всім своїм майном. Можливо, застрахування відповідальності за ймовірні ризики. Але все решта – це від лихого, все решта – це обмеження прав і свобод. Отака вам думка у вихідний день, цікава ваша позиція. Як ви вважаєте, чи можна, чи можна все-таки перемогти? Ну, я думаю, що багато хто знайдеться і скаже, що та, перемогти може, але хто може перемогти? Переможе, переможе держава, та? Ну, я розумію, що Радянський Союз, маючи армію, впереді гнавши на убій е- простих людей, простих громадян, ззаді ставив загоронотряди, можна так виграти війну, але це виграння війни е, отою надбудову, яку ми самі створили, державою, а не нацією, не народом. Тому що народ від цього нічого не виграв. Що виграв народ в результаті перемоги у Другій світовій війні Радянський Союз? Що він отримав? Краще суспільство, правове, ну, отримав уравніловку, незадоволення, він отримав все одно паразитуючу верхівку, Ну, от таку, таку державу можна відстояти, навіть там з рашкою. Але щастя, бажання жити в такій країні більше не буде. І це моє переконання. Цікава ваша точка зору. Буду радий почитати в коментарях, тому що я вважаю, що правда і істина живе в народі. А відтак, і вважаю, що треба вчитися все своє життя, слухаючи розумних людей, бо розум посеред нас. І вірю в те, що Бог посилає прозріння, розумні думки. Ну, така тема, друзі, цікаві ваші коментарі. З, з Богом до перемоги і боремося в першу чергу за права і свободи, які вже хоче знищити і поруч з внутрішнім ворогом зовнішній агресор у вигляді рашки. SaveФОП, Save Ukraine. Вчимося, щоб стати кращим і змінити навколо себе світ, в якому би хотіли жити наші діти і онуки. Гарного дня!